Уяви місце в Україні, де пропали 11 людей, і їх так і не знайшли. Це печера Вертеба, збоку звичайний вхід у землю, але всередині понад 8 кілометрів ходів, де забудеш, яка зараз година, і навіть який сьогодні день. Археологи називають Вертебу українською підземною трипільською столицею. Тут знаходили культові артефакти, жертвоприношення і сліди людей, які жили тут тисячі років тому. Але найстрашніше почалось недавно. У різні роки у Вертебі зникали люди малими групами – 3, 5, 11 осіб. Поліцейські кажуть, що вони заходили в печеру і просто не виходили. Провідники стверджують, що всередині зникає зв'язок, а ліхтарі раптово гаснуть. А найстрашніше, у вузьких коридорах можна почути кроки позаду. Хоча ти один. Офіційно кажуть, що люди губились через лабіринти, неофіційно, що деякі ходи досі ніхто не зміг дослідити до кінця. Наче там є щось, що не хоче, щоб його знайшли. Ходять чутки, що в цій печері є місця, які взагалі не позначені на жодній карті. А ти б зайшов туди?